Привіт, друзі! Посівна і культивація також все разом. Зайняті трішки хлопці на розхват, як би сказати, бігають, сіють, щоб встигнути зловити ту вологу, яка є зараз. Передавали дощики, але поки що щось воно минує. Ну, ситуація, нам не звикати до цього.
На суботу.
Нема. Все, повідміняли все.
Немає вже, так?
Будемо сіяти кукурудзу, сорт Маніфік. Того року я засіяв гектари нею, я вам скажу, і е, доволі непогана вегетація, торгова марка Агро-Ритм. Е, висотою десь два двадцять - два сорок росла, е, ствол грубий, славна, гарна, по два качани викинула, жара влупенила, засохло все. Прийшов колій, по сумісництву на нашко, е, також буде сіяти біля будинку себе сівалкою цією ручною, да?
Ручною.
Трішки там кулачок засіє того року, і так і вже попав, як би сказати, попав. Ну, попав, нікуди не дінеться на відео. Але об'єктивну думку е, скаже, так як того року він сіяв три сорти, ну два не будемо називати фірму, інших. Е, цінова політика плюс-мінус, щоб ви розуміли, однакова, навіть, я б сказав, один сорт дешевший, другий десь в такій ціновій політиці. І ну, те, що згоріло все, це сто процентів, але по розвитку і по висоті які?
Ну, схожість це і лучша була із, із тих, із тих, що була.
Краще було. А висота?
Ну, висота по тому, як засуха, висота вона вся пішла вверх. Ну, потім при цій засусі вже воно все так, воно вже і все і пропало.
Все засохло. Сорт непоганий, і в нашій кліматичній зоні тут північ, південна частина Вінницької області, південна частина України, то наші вже переходи, е, агрономічна зона вже не лісостепова, а степова. Температура зараз стоїть, як бачите, і то можна скинути вже в шорти, тому що валить, жарить, дощі передавали, то, то вже не передають.
Уже.
Але пристосуємося до того, що є. Посіємо ділянку цього сорту, скажу так, як і потрібно для годівництва і кукурудза. Того року це такий був основний, основна культура, на яку була, було сподівання, але ж самі знаєте, що відбулося, показував все так, як є. Хоча зерно, те, що <laughs> тих дев'ятсот кілограмів з гектара, який вбив комбайн, крупне і гарне, що тут мови немає. Посадиться на цьому, на цій ділянці без нічого, без яких добрив. Зараз підійдемо, зробимо культивацію і одразу і засіємо. Ну, також і поглянемо на зерно. ФАО двісті вісімдесят, фракція екстра. Такий вигляд має, протруєне. Погляньте. Ну, то діло. Якщо цього року будуть сприятливі, нормальні, більш-менш погодні умови, принаймні хоча б не буде тої жарі, тому що е, якби літо нормально витримувала, пустила два качани, що вегетація її була нормальна, але ото аномальна спека, там вже скільки було, сорок градусів, що там взагалі ну, так жарило, що опалило листову систему, і вона просто то все скинула, що, що дала, то дала.
Та що ти?
Поїдемо, засіємо, як буде все добре, і як буде, так буде, так і побачимо, що зробимо певні висновки.
Надіємося на полив.
Наполив з неба, а там що буде.
З неба.
Помаленьку їдемо, сіємося.
Блядь, на гектарах якось довше, це з городика скільки. Добрий день, дядя Олег. Ні, тут що підняв ти собі, ну, оранка, оранка оранці, яка різниця?
Як ми з майстерні переїхали.
Там борсаєшся, тако все, ну, там і на толоці з тою технікою. Я тут цим пиркалом туди назад пройшовся, зорав і диви, яке воно рівненьке, правда?
Ну що?
Прошу ноль. Ноль? Малять?
Я переробив. Була лучше проволоку.
А, проволока все так.
Да, так, тут вже за один раз.
Вона щаслива.
Да, ну урвалося.
<laughs> Та я ж помню, тут ми з тобою кибо.
Да. Ні, то потім ще раз урвалося.
Ще раз після?
У мене вже порвалося. Я поїхав, взяв е, цей проволока була, ми застали, переробили там трошки по-другому.
Виробники ремсинтез. Трос на вісім кладіть на маркера, а не на шість. Правильно? Рвуться троси. Рідко, але рвуться. <laughs>
Угу.
У Володі непогано, так то все є. Ну, де скультивував отут верхній шар. Десь п'ять сантиметрів виставлено, п'ять-шість сантиметрів культивація, ось дно, воно якраз буде ставити, ставить насіння у вологе. І сіється також, я бачу, там шість сантиметрів виставлено, да? Трішечки, так рекомендують п'ять, ну п'ять там вже немає нічого, сухо. Попорпаємо?
Зараз хай він вже закачає лучше.
А тут не, не закачане ще?
Закачано, закачано. Порпай, порпай. Порпай, дивися. Звуку не буде в тому?
Буде все, як не буде.
Ні, то звук.
Все перед людьми потрібно чесно показувати, так як є. А що ти мені вже зробиш? Це вже останнє, що ти цього року будеш сіяти. Ти вже нічого не зробиш. Дасть Бог доживемо, лиш перевозити.
Це ж пішком носити.
А тут близько. Хоча як того року вродило, то можна і попробувати.
Точно.
Засушило. Страшно. От Нанашко був, то казав, що це. Він засадив три. Там два сорти, один дешевший, другий такий, як всі, ти поняв хто.
Угу. Сингент.
І цей засадив, то цей, каже, сам був, був крислатіший. Ну, згоріло все. Це я ззаді колеса від трактора порпаю. Лопатки нема.
А там нема папши, що ти там дивишся?
Немає?
Ні, кукуруза.
Це воно він зараз круг зробить, закачає, тоді вже другий раз походить.
Да, така, тоді вже буде. Да.
Щось її на тридцять п'ятому жить.
Наші.
Да? На сілос буде нормально. Ось є, що таке ж нема. Все є, то воно працює. Хлопці на совість роблять.
Знайшов. Знайшов?
На двадцять три десь отут повинно бути.
Що є? Що закачало?
Якщо її вже не вирве.
Може не закачало.
Да, ну перестань.
Ну, може закачало, може ти вже десь витягнув її.
Витягну. Ось є.
Ну, я ж кажу.
Ось. Ти розумієш, тут прекрасно.
От різниця оранці. Там, звісно, комбайни каталися такі тріш, трішки серйозніші. І як не є обробіток більш серйозніший проводився, на то і різниця ґрунту. Тут такий чорнозем легший, там такий глейкуватий. Культивація тут набагато легше. Бачите, фон рівненький, ззаді можна було б і зробити цю розчоску, поставити, ну взагалі б картину зробило, прямо розсипається. Не робив, не ставив, так як там оті перейда в нас кажуть, пожнивні рештки з ці, то воно б на, нагортало, ззаді робило б ці купи. Прийшлося так і нормально. Ну, до діла. Гнояки там ті вверху трішки так, вони висохли, їх пороз, порозгортувало. Нормально, сіється без нічого. Ну, в принципі, тут город трішки вгноєний. То побачимо по цьому, але будуть дощі, буде діло, не буде дощів, не буде нічого. Ну, зараз ще побачимо і поїдемо, так як вже культиватор вчіплений. Там люцерна, город після люцерни також потрібно буде провести культивацію, вже так підготовити до, до сади. Скільки десь не міру, двадцять три сантиметри, скільки виходить.
Я не міру. Так, знаєш, десь чотири штуки на метр.
Ну що, друзі, засіяли, все до діла доволі швидко. Ну, в принципі, тут і розмовляти також немає про що. Сорт Magnifique двісті вісімдесят ФАО. Е, побачимо, як буде, що до чого. Я все ж таки надіюся, що відкриється цей сорт, тому що потенціал я його бачив. Наш український виробник, потрібно підтримати нашого українського виробника, коли маємо своє, то все добре. По волозі ставить зерно в вологу. Розкладка чотири цілих дві зернини на чотири цілих дві десятих зернини на метр, як би сказати, зменшена норма висіву. Поживемо, побачимо. Їдемо ще подивимося, яка в мене люцерка, який є хазяїн, можливо, скосим, а можливо, проведемо культивацію. Поїхали.
А ось, друзі, і люцерка, яку ми переорували, і зараз їй буде потрібно провести культивацію. Краще, звісно, пройтися фрезою і змішати, так як оця зелена маса потрапить туди в ґрунт, і таке доволі органічне добриво буде непогане. Фрезою пройтися, мотоблок зараз вже закінчую обкатувати, буде заміна мастил, буде оці всі питання, і буде поступово і він йти в роботу, тому що температури вже підносяться вгору. Зараз йому, щоб пройтися цей город, самі розумієте, таке навантаження буде непогане, що потрібно це робити поступово. Ходімо, вам покажу також кущики гарні, які милують око, виходиш, результат певної праці. Олена з мамою тут вже порядки понаводили, молодці. Ну, чекають мотоблока з нетерпіння, щоб я сюди вже заїхав, трішки міжряддя десь обробляв ним, так як з сапою важкувато. Як кущ називається, Олена?
Спірея Греф Шейн.
Ви зрозуміли, да? Греф якийсь там і шень. Погляньте, як розцвітає, ну це ще маленькі кущики, а будуть такі півтора метра.
Буду десь до півтора метри, півтора-два.
Гарно. І вже починає жовте, що керія.
Керія. Керія японська.
І керія. І полуниця, друзі, ось все ж таки те, що було чорне, воно осипалося, але нічого страшного, пустило інше, і вже є ось такі речі. Ось якась неділя друга, не знаю скільки, і вже будуть плоди. Ну, зробимо тут чорне. Поїхали.
По п'ятдесят. Що, до діла зробив, диви, як гарно. Чорне все, все чорне, ну, сіре.
Це щось дороговато.
Ех, як своїх. З чужих так, своїх так. Ну, до діла, друзі. Культиватор працює, вже ставиться він на бік. В принципі, робота для нього завершена, відпрацював непогано. Оце, що робить трішки оці борозди. Але нічого, тут ще буде все перефрезовуватись так поетапно, щоб буде садитися щось, під цей кусочок зафрезерується під те, буде так поступово. Ну, чорне та й чорне. Де оце, бачите, що жорстко ці стойки закріплені, де яр, рахуйте, що посередині культиватора то не зрізало, але доб'є. Дуже сильно боріжкає, так як трішки так м'яковато, то але що вологи тут не сильно можна чим похвалитися, як бачите, ось десь сантиметрів шість з половиною. Те, що м'якша земля, можливо, ще на каткові є така певна якийсь сантиметр просадки, ті додає так шість з половиною під сім сантиметрів. Ну, в цілому непогано. Воно, е, я думав, що буде нагортати оця зелена маса. А так воно його підрізало і сховало туди в землю. Ну, я думаю, це лише краще. Фух. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. Хай щастить.